Я розумію, що це зовсім не апетитно, і більшість з вас навіть не звернуть увагу на це. Але чому це варто вживати? Биток з яловичої печінки. Перш за все, яловичина, вона містить найбільшу кількість гемового заліза. У жінок з усього світу на першому місці залізодефіцит і анемія залізодефіцитна, тому нам потрібно гемове залізо. Воно найкраще всього засвоюється. Двовалентне залізо, але з кавою не потрібно вживати. Да? Потім велика кількість вітаміну А. Вітамін А необхідний для зору, для шкіри, для волосся, для блиску волосся. Вітамін А, він також є антиоксидантом, тут теж буде достатня кількість. Плюс тут є білки. Дивимось склад. Це в Сільпо не бачила раніше, хочу подивитися. Печінка яловича, цибуля ріпчата, сало свиняче, борошно пшеничне, молоко коров'яче питне, олія соняшникова рафінована, дезодорована. От, звичайно, посмажене воно на соняшниковій дезодорованій олії, я би вдома посмажила на маслі гі або на смальці, або запекла і використала би, наприклад, не борошно пшеничне, а якесь цільнозернове, наприклад, пшеничне, але цільнозернове. Звичайно, цього не буде робити Сільпо, але в цілому це дуже такий і для тих людей, хто не готує вдома і хто прям не відслідковує за харчуванням, але харчується в громадських закладах, це прикольна штука. Тому що тут буде велика кількість вітамінів, також вітамінів групи Б, просто рекордна кількість. Тому, будь ласка, використовуйте такий готовий цікавий продукт. І підпишіться на мене, не забудьте.